Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За оцінками військового експерта Томаса Тейнера, бійці російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії за день зайняли більше територій, ніж ПВК Вагнера за рік у Бахмуті. Від плану взяти Київ за 3 дні Російська Федерація дійшла того, що не може захистити свої обласні центри. Прорив бійців російського добровольчого корпусу РДК і Легіону Свободи Росії у Білгородській області доводить слабкість лінії оборони Росії. Більшість російських військових зайняті в Україні, повідомив 24 травня військовий експерт Томас Тейнер у спілкуванні з німецьким таблоїдом Білд. Кордон України з Росією охороняють кілька місцевих частин і прикордонників, дивізії та бригад уже немає. Українські військові це помітили, додав він. Бійці РДК і ЛСР, за оцінками експерта, завоювали більше територій, ніж найманці російської ПВК Вагнера за рік у Бахмуті. Їхні атаки аналогічні до путінського вторгнення в Крим і на схід України у 2014 році. Все відбувається навпаки. Напевно, українці взяли російський довідник 2014 року та використали його для себе, продовжив Тейнер. Західні експерти відзначають високу боєздатність РДК і ЛСР. В останньому налічується до 6 тисяч осіб, як і раніше. Вони вели бої збройними силами Російської Федерації у складі українських військ у районі Бахмута. Для підготовки Росії до захисту від таких рейдів слід вивести з України 50-60 тисяч окупантів. Загалом Москва відправила в Україну близько 300 тисяч солдатів, підрахував Тейнер. Кремлю це вкрай важко зробити. Від грандіозного плану здобути Київ за 3 дні вони підійшли до того, що не можуть захищати навіть обласні центри. Це повна катастрофа для Путіна, сказав він. Професор Мюнхенського університету Бундесверу Карло Масала побачив у прориві російського кордону під Білгородом ще один доказ слабкості президента РФ Володимира Путіна та нездатності вести війну. Нечисельні фактори, немеханізовані війська перейшли до кордонного регіону, що показує жахливу ситуацію з прикордонною безпекою в Росії, підсумував фахівець. Нагадаємо, що бійці РДК і ЛСР 24 травня заявили про досягнення всіх поставлених цілей на цей час. Вони пообіцяли в майбутньому дійти до Білгорода, Брянська, Курська, Воронежа, Ростова та Москви. За словами губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова, для захисту регіону створили 7 батальйонів тероборони, до яких вступили до 3 тисяч осіб. Насправді джерела стверджують, що 300. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.